Добрий день, шановне панство. Мої дівки, молоденькі дівки, не дуже хочуть їсти гранулу. Наїджені, дав їсти. Ну, може, я, я тут і знімаю відео, то вони так повтікали трошки від. Бо зараз заберуся, підуть, то вони далі собі доїдять. От. Е, Що? Купив я е, соєву макуху. Вийшла вона мені з доставкою по вісімнадцять гривнів за кілограм. І буду робити експеримент. Буду робити експеримент не на самочках, а на самцях. Е, буду пробувати годувати так, щоб вони пробувати годувати. Зробив такий, таку гранулу, зробив, що вони повинні мені дати приросту кілограм, кілограм двісті. Ну, в принципі, зимою на досить великі прирости надіватися годі. Е, бо, бо зима є зима, хоч зараз у нас потепліло, температура гарна. От. І що ми маємо далі? Зробив я таку гранулу, вони так, вони або будуть рости, або, не дай Боже, е- діарею получать, бо там і жир може зашкалювати, і то. Я то добре не прораховував, ну як, я собі прораховував, але для того, щоб правильно зробити гранулу, добре таки дати то, що ти зробив, або зернові дати на лабораторію на визначення даних, які є. Тоді вже можна безпосередньо говорити про те, що е, яка гранула, яка її поживність, яка жир, жирність її, бо нутрії теж там більше вроді п'яти відсотків жиру, то в них діарея зразу буде. От. Подивимося, чи я доб'юся тих результатів, що я запланував. Але я ще самцям три з половиною місяці, їхня вага там була, яка по пам'яті від двох тисяч семисот до трьох тисяч триста, напевно, максимальна. То на голодний желудок я їх важив, як переселяв. От. І подивлюся, що я доб'юся тим. Я ще до того, що я зробив, не додавав м'ясокісну муку, рибну муку, дріжджі можна ще додати. Але я боявся то все давати, бо думаю, Все, кожне з них теж має певний жир і ще буде жирніше. Ну, не знаю. Час покаже і будемо бачити, які результати. Ну, але то все давати тільки для того, для того, щоб е, годувати молодняк, який йде на забій, або на плем'я. Ну, самців на плем'я, бо потім самці своє відгонять. Знов тим, що я зробив, годувати самок не буду, бо це великі проблеми можуть бути, буде багато, може бути дуже сильне зажиріння самок. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.